Зараз на місці просто плечики. І ми три кроки робимо з раз, два, три, point. Раз, два, три, point. Раз, два, три. І ми плече виводимо вперед. Два, три, point. Раз, два, три, point.
Сонце сходить, серце сміється, ранок світлий душі торкнеться, я ступаю легкою ходою, світ обіймаю своєю любов'ю.
Раз, два, три, point. Раз, два, три, point. І зараз з базовим кроком. Пауза. Базовий. І раз, два, три, point.
Щастя мені,
Плече вперед. Два, три, point. Left and left, point. Right and right, point. Left and left. Фокус на плече. І праве, ліве, і ліве, праве і праве. Так, і зараз ми ручки поробимо вправо. Через плече вперед, назад. Раз, два, три, чотири. Коли плече назад, долонька відкривається. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І на іншу ручку. Да. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед.
Вітер грає на крилах надії, птахи кличуть у світлі події, я помічаю, життя розквітає, сила землі мене надихає.
Зараз ми будемо робити з рухом три, чотири.
Щастя мені,
Раз, два, три, чотири. Плече назад, вперед, назад, вперед. А ви відчуваєте, як бедра хочуть самі рухати, так? Теж. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Інша ручка.
Я щаслива, я жива, світло душу відкрила.
Раз, два, три. Коли плече назад, ручка сама хоче відкритись.
Я щаслива, я літаю, щастя цілий світ осяю.
Да? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Щастя мені, щастя зі мною,
І тепер дві. Акцент на плечики, так? Ліве, праве. А ручки самі доходять.
щастя у слові, серці моєму,
Раз, два. Так. І тепер у нас через бачату. Раз, два, раз, два, раз, два. Окей. Чотири.
Раз, два, три, чотири. Коли, да, плече opposite, е, плече вперед йде. Е, протилежної долоні, так?
Щастя зі мною,
Так. І зараз раз, два, три, пауза. Раз, два, три.
Щастя в
Раз, два, три. Раз, два. Давайте з базовим кроком. Раз, два, три. Пауза. Раз, два, три. Пауза. Раз, два, три. Пауза. Раз, два, три. Продовжуємо. Давайте просто. Раз, два, три. Пауза. Раз, два, три. Пауза. Раз, два, три. Пауза. Раз, два, три. Пауза. Раз, два, три. Ой. Раз. Окей.